Привіт, Макс. Дівчина сказала, що не була б з хлопцем, який заробляє менше за неї, якби він не розвивався і так далі. Це норм? Слухай, ну має вона на це право? Має. Я тобі навіть більше скажу. Якщо дівчина каже, що вона готова бути з хлопцем в стосунках, який заробляє менше, ніж вона, це ще не означає, що коли вона саме опиниться в цих стосунках, все буде добре і вона не буде на це звертати увагу. Тому, ну, це не робить цю дівчину якоюсь не такою. Крім того, в нашому суспільстві, в принципі, це стандартна історія. Дівчина хоче, щоб хлопець заробляв більше, ніж вона, і хлопець хоче, щоб він заробляв більше, ніж дівчина. Я скажу так, чи можуть бути стосунки, де ти заробляєш менше, ніж дівчина? Можуть бути. Але тобі самому набагато простіше буде і більша ймовірність, що ці стосунки будуть довготривалими, якщо ти будеш заробляти, ну, хоча б стільки, скільки вона. Краще більше.